Я тобі бажаю, щоб тебе зустріли гопніки і забрали в тебе всі гроші. І може тоді тільки ти зрозумієш, як додавати та віднімати різні там всякі числа. Тобі понятно? І так, увага на екран. У багатьох є чомусь така проблема. От як виконувати там різні арифметичні дії, наприклад, мінус два плюс сім. Або мінус чотири мінус п'ять. І ми починаємо вчити різні там правила, як додавати та віднімати там числа з однаковими знаками, з різними знаками. Да це все чепуха, понятно тобі? Запам'ятай раз назавжди. Знак мінус. Це гопніки у тебе забрали гроші, побили тебе і забрали. Це знак мінус. А знак плюс – це ти, ти виявився козаком сильнішим, і ти побив гопніків, і у них забрав гроші. Тобі понятно? Мінус – це у тебе забирають гроші, плюс – це ти гопніків б'єш і у них забираєш гроші. Тепер увага сюди. Мінус два плюс сім. Значить так, гопніки тебе побили і забрали дві гривні. Потім ти що зробив? Побив гопніків і забрав сім гривень. В ітогі ти залишився в плюсі. Ну, понятно, чому в плюсі, бо ти більше у них забрав, чим вони в тебе. Так, в плюсі ти залишився. А наскільки ти в плюсі залишився? Ну, понятно, що на п'ять гривень. сім мінус два. Виходить плюс п'ять. Ну, адекватна людина плюс не пише, да, оцей ось. Ну, хай ми напишемо, щоб ти знав. Значить так, далі. Мінус чотири, мінус п'ять. Гопніки тебе зустріли, забрали чотири гривні. Потім ще забрали п'ять гривень. Ну і що в нас вийшло з тобою? Да вийшло що? Що ти слабак, вонючий слабак. Це вийшло в нас з тобою гопніки, в ітогі забрали дев'ять гривень. Тобі понятно? Все настільки просто, що аж, аж соромно. Так, і ще раз нагадую тобі, дивись, що отут плюсик можна не писати. Нема знака, це і так козі зрозуміло, що це плюс. Давай ще потренуємося, слабачело. Значить, дивимося. Дивись, ідеш ти по вулиці, гопнік забрав у тебе десять гривень. Так. Ти взяв і в гопніка сім гривень забрав також. Тобто він у тебе забрав десять гривень, отак побив і забрав, а ти потім зібрався силами, ну, і забра... забрав у нього сім гривень. Відтоді ти в плюсі чи в мінусі? Ну, козі зрозуміло, що ти в мінусі, тому що він у тебе більше забрав. Так, а наскільки ти в мінусі? Ну, понятно, що на три гривні. Дивись, правила учать тільки бездарі. Асоціація з гопніками, будь ласка, нехай буде в тебе отам. Раз і назавжди.